Що таке макростоки та чому більшість стокерів хочуть працювати саме з ексклюзивними стоками? Привіт! Мене звати Валерія, тут про фотостоки та креативну предметку. Хутко підписуйтесь і починаємо. Макростоки – це насправді неофіційна назва, так прийнято називати фотостоки, які працюють з ексклюзивним контентом. Тобто суть в тому, що ви не продаєте свої зображення на всіх підряд мікростоках, тобто фотостоках звичайних, Shutterstock, Adobe Stock, iStock, а ви продаєте свої зображення тільки на певному конкретному стоці. І цей сток таким чином співпрацює з усіма своїми контриб'юторами. Тобто той контент, який продає цей сток, більше ніде не продається. В чому тоді тут вигода і цікавість? Насправді контент на макростоках, на ексклюзивних стоках продається дорожче, бо це не той контент, який розкупить там кожен маленький бізнес і якийсь там сайт-блог, і одна і та сама картинка буде ілюструвати певну тему просто всюди в інтернеті. Це така історія, де клієнти обирають собі зображення, знаючи, що це не буде у всіх і що вони таким чином виділяються на ринку. Плюс макростоки часто мають певний свій стиль або якісь, скажімо, акценти, на чому вони їх роблять в своєму контенті. Є, наприклад, макростоки, які продають переважно фотографії з людьми, такі живі кадри, і вони в них з'явились ще до того, як ці живі кадри стали популярними на всіх мікростоках. Вони більш ретельно відбирають свій контент, вони працюють часто з контриб'юторами індивідуально, тобто контриб'ютори мають своїх кураторів, які дають їм певні поради по створенню контенту, іноді кажуть про те, як треба редагувати зображення, або, наприклад, якщо якась зйомка не пройшла перевірку, то як її можна покращити або перезняти. Також є макростоки, які мають прямо певний такий стиль в передачі візуальних меседжів, наприклад, Стоксі, який от дійсно відрізняється від всього, що є на мікро- і макростоковому ринках, бо там якийсь контент такий, ну, з нахилом, я не знаю, якогось сюрреалістичності, концептуальності, такого чогось не просто ексклюзивного, а дуже ексклюзивного. І туди, до речі, важче потрапити, щоб стати автором на Стоксі, ніж на всі інші макростоки. Чому більшість стокерів хочуть працювати з ексклюзивними стоками, тобто з макростоками? По-перше, це трошечки простіше, ніж працювати з мікростоками, бо треба завантажувати контент тільки на один ресурс і не треба розбиратись з тим, які вимоги у кожного стока до контенту, до якихось правил по створенню там описів, ключових слів і так далі. По-друге, це певний індивідуальний підхід, тобто мати куратора або мати можливість звернутися до редакторів стоку, щоб попросити певної поради. В деяких макростоках є ком'юніті, де можна спілкуватися з іншими авторами. Тобто це такий підхід не масового виробництва контенту, коли мікростокери по всьому світу просто створюють, заливають, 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 а такий більш контент, знаєте, як не супермаркет, а крафтовий магазин виробництва там фермерських товарів, там і продажу фермерських товарів. Щось таке, не H&M, а якийсь український там класний бренд. От, власне, в цьому і різниця. Десь так можна передати різницю між мікро і макростоками. Хоча, насправді, є і велетенський макросток, це Getty Images, який продає ексклюзивний контент, і там цього контенту просто дуже багато, і, ну, бо це такий гігант, але сам підхід, він от принаймні прагне до того, щоб бути такою місцевою крафтовою крамницею. Щодо доходів, контент на макростоках, через те, що він є ексклюзивний, продається дорожче, а значить і для контриб'юторів це теж вигідно. Тобто треба створювати менше і при цьому є можливість заробляти більше. Кому підійдуть макростоки? Це, звісно, на мій суб'єктивний погляд, але я хочу про це поговорити також. Мікростокерам не всім підійдуть макростоки, бо, по-перше, там є певний такий жорсткий відбір щодо контенту. Якщо ви розумієте, що ви не тягнете той контент, який є на макростоках, які вам подобаються, для цього треба зайти на ці стоки, подивитись на те, що в них на перших сторінках. Якщо ваш контент схожий на це, то можна подавати заявку. Якщо ні, то можна, але, скоріше за все, вас не приймуть. Ну, або вас приймуть, а вам потім буде некомфортно, бо ваші там роботи будуть відхиляти, не приймати на продаж. Також важливий стиль і, власне, що ви знімаєте, бо є стоки, які переважно приймають саме фото з людьми. Або, наприклад, стиль, от те, що я сказала про Стоксі, там важлива така унікальність і свій власний погляд, просто такі класично стокові зображення їм не цікаві, вони беруть авторів, які мають своє певне бачення і свій стиль. Тому, якщо цього немає, ну, звісно, також можна подаватись, але не факт, що це буде успішний досвід. Ну і також варто бути готовим до того, що умови роботи з макростоками можуть впливати на те, що ви більше не захочете або не зможете створювати контент для мікростоків, бо, наприклад, зазвичай ви не можете завантажувати на макросток там частину зйомки, а іншу частину, те, що не прийняли, на мікростоки. Так не можна, бо контент має бути ексклюзивний. Тут треба читати умови з кожним стоком, але з того, що я читала в різних, я вам така, ну, суміш таку даю. Також може бути така жорстка умова, вона є на iStock, на ексклюзиві, коли ви маєте взагалі видалити свої портфоліо на мікростоках. Більшість стокерів, звісно, до цього не готові. І плюс мікростокерам може бути не зовсім комфортно, бо коли ти працюєш з різними стоками, у тебе нібито яйця в різних корзинах. А коли ти працюєш тільки з одним, то ти від нього дуже сильно залежиш. І тому тут треба в 10 разів ретельніше читати всі умови, співпраці і, наприклад, умови виходу з цієї співпраці, якщо ви захочете перейти на інший сток або взагалі піти там і забрати свій контент, чи зможете ви це зробити і так далі. Тобто тут є такі певні ризики в плані того, що якщо сток закриється, не захоче виплатити вам ваші гроші або ще щось, то тут ви ці ризики на себе вже приймаєте. Але також хочу сказати про новачків. Новачки насправді теж можуть подаватись на макростоки, але, звісно, не всі новачки. Це підійде для тих фотографів, які вже є професійними фотографами, там знімали багато комерції, мають певний стиль і досвід, і тільки хочуть зайти на стоки, то тут варто податись, якщо ви розумієте, подивились на макростоки і бачите, що це в ваших силах, ваш стиль сюди підходить, то варто податись на макростоки одразу, не йти на мікро, ну, якщо вам це захочеться. Бо, ну, дійсно це може бути і, можливо, навіть більше шансів, що вас приймуть на макростоки, бо ви не маєте якогось ще такого усталеного, трошки стокерського погляду, який з часом можуть мати більшість мікростокерів. Але, на жаль, для фотографів-новачків, які тільки вчаться фотографувати, тобто які прийшли і в фотографію, і в стоки тільки нещодавно і не мають поки що досвіду, то навряд, ну, варто подаватись на макростоки, бо там і навряд вас приймуть, а якщо і приймуть, то, ну, цей шлях може бути складним, бо не будуть приймати зображення в роботу, і ви не зможете отримати досвід оцих от продажів і якогось розвитку, поповнення портфоліо і так далі. Як, власне, потрапити на макростоки? Шукаєте ті макростоки, які вам подобаються, дивитесь, що вони продають, як виглядає їх контент, головна сторінка, якісь добірки, і якщо вам це подобається, читаєте умови і подаєте заявку. Якщо вас не беруть ні на які макростоки, а ви дуже хочете, то не засмучуйтесь, бо є ще один варіант. Це такі макростокові агенції, як дистриб'ютори, які беруть контент від різних авторів і від свого імені продають їх на макростоках. Тобто це агенції, які вже є на макростоках. Ну, грубо кажучи, якби я була на макростоках, купувала ваш контент, ну, точніше не купувала, а брала під реалізацію ваш контент і продавала б його на макростоках. От таким чином працюють ці агенції. На них зазвичай дуже легко потрапити, або навіть взагалі немає ніякого екзамену, тільки треба, щоб прийняли зйомку, і це вже залежить від конкретної зйомки. А потім вона потрапляє в продаж на макростоки. І це може бути такий класний варіант, як протестувати свій контент, чи він взагалі на макростоках буде продаватись. Що це за агенції, як на них подаватись і так далі. Про все це є інформація в спільноті фотостокерок. Якщо ви хочете дізнаватись більше і взагалі бути в курсі всіх стокових подій, то долучайтесь до нашої спільноти і будете в курсі всього і тем, і отримаєте безліч знань, необхідних для старту і для успішного продовження на фотостоках. На цьому сьогодні все. До зустрічі, па-па!